Найкращий час для відливки воском – це коли місяць є повний або зменшується. Під час цих періодів вода має сильну силу очищення, тому можна відчути, як вся негативна енергія йде геть разом з водою. Таким чином ритуал може бути більш ефективніший і сприятиме кращому очищенню. Так, якщо людина себе відчуває дуже погано, можна зливати віск у будь-який час, навіть не зважаючи на фази місяця. Головне – це допомогти полегшити ситуацію і принести внутрішній спокій людині. Звичайно, після відливки воском ви можете відчувати, що сталося, стало вам легше, спокійніше. Можливо, зникне напруга і стрес, з'явиться більше енергії та позитивний настрій. Також може покращитись сон та самопочуття, але кожен відчуває це по-своєму, бо всі реагують по-різному. Це залежить від того, як ви відчуваєте себе. Деяким людям достатньо одного разу на місяць, щоб почуватися краще, а іншим потрібно робити частіше, особливо якщо ви часто відчуваєте стрес та негативні емоції. Головне слухати своє тіло і робити так, як вам зручно. Саме я для відливок воском використовую тільки натуральний пчолиний віск. Він вважається найефективнішим і найпопулярнішим для цього ритуалу, оскільки він має властивості очищення та захисту енергетики. Він втягує все гарно в себе, запечатує, і я вважаю, він найкращий для цього.